Нарешті збільшення тестостерону та укріплення тестікул буде набагато легше, оскільки я отримав нові упаковки футляри для ендотерапії. Тобто зараз ви зможете брати її з собою. Тут навіть пінцет йде в склад. І дуже ергономічно, не пропускаючи жодного дня, приймати свою ендотерапію, щоб підняти свій тестостерон та вилікувати або укріпити свої тестікули. Ще хотів би відповісти на питання дуже часте, з чого починати. Починати треба з діагностики. Вам треба дізнатися, який стан вашої гормональної системи та тестікул. Для цього завтра вранці не їсти, не пити і піти в будь-яку лабораторію, Smart Lab або Synevo, і там замовити два аналізи мінімум. Це загальний тестостерон і естрадіол. Якщо ви хочете більш розгорнуту картину своєї гормональної системи, можете дозаказати ел ге, еф ес ге, ге ес пе ге та пролактин. Потім ці результати скидайте мені, і ми оберемо, яка ендотерапія підходить саме для вас. Пишіть мені в Інстаграм та Телеграм.